Державна міграційна служба повідомляє, що було викрито зловмисників, які несанкціоновано втручалися в роботу сервісу «Електронна черга». Майже з перших днів роботи відокремленого підрозділу Д П «Документ» у Польщі в мережі інтернет, в тому числі у TikTok, почали з'являтися повідомлення про можливість швидкої реєстрації в електронній черзі для оформлення документів за грошову винагороду. Департамент кіберполіції Національної поліції та Державна міграційна служба викрили злочинну групу зловмисників, які несанкціоновано втручались в роботу електронних систем державної установи з виготовлення паспортних документів. Яким чином вони це робили? Дуже просто. Вони створюють спеціальну програму. Потім ця програма автоматично бронює місця на сайті, і таким чином громадяни України взагалі не можуть зареєструватися на офіційному сайті Д П «Документи». Їм доводиться звертатися до цих шахраїв, платити їм гроші, щоб вони їм надавали ці місця. Це є ніщо інше, як втручання в роботу електронних систем державної установи. Саме таким чином діють інші шахраї, які використовують інші програми, наприклад, для того, щоб громадяни України могли записатися на співбесіду, наприклад, до посольства Канади або до інших державних установ, інших державних органів інших країн. Таким чином, якщо ви користуєтеся послугами таких осіб, знайте, що це шахраї і вони просто вас вводять в оману. Я особисто маю декілька клієнтів, і ми просто так не можемо подати їм документи для того, щоб вони поїхали, дали свої там відбитки пальців, інші біометричні дані для отримання у подальшому візи до Канади. Тому, друзі, якщо ви знаєте про такі випадки, знаєте осіб, які скоюють такі злочини, звертайтеся до Департаменту кіберполіції Національної поліції з заявою, можете написати їм на електронну пошту або просто подзвонити, щоб вони почали діяти у цьому напрямку та знайшли цих шахраїв.